От такий сьогодні краєвид. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Зараз хочу записати таке невеличке відео. У нас іде дощик. Зараз знаходжусь в Польщі. Містечко Щирк. Ну ось покажу свій адрес. Це ось такий тут є хостел. І заказав я що посилочку з Китаю. Ну, заказав для того, щоб просто перевірити адрес, чи дійсно доходить, за скільки часу. І це, ну, заказав тут такі от стілечки за шістдесят чотири цента. І як бачимо, то за три тижні приблизно все дійшло, все супер. Ну і зараз е, відкрию, от дата відправлення. І подивимося, що ж тут знаходиться. Так, я от на такому балкончику. Ну, зараз себе покажу трошки. Так. І будемо відкривати. Я, звичайно, взяв з собою ножичок. Ну, це відео більше для тих, от, е, хто задає таке питання, чи можна заказувати з Китаю е, в Польщу, як воно заходить, що писати. Ну, все так же само ви заказуєте, вказуєте просто адрес дуже точно, індекс потрібно дізнатися. Ну, вся ця інформація є в інтернеті, можна без проблем подивитися, і все супер, все дойде хорошо. Так, давайте відкриємо. Так. Ось запечатано. Так, одну секунду поставлю я камеру. Так, все, достав. Це мають бути такі супер-пупер стілечки. От тут є якісь написи, от розміри, можна все підрізати. Тут якісь китайські розміри, не знаю. От вони дві штуки. Якісь тут вони дуже круті. Ну, просто мені вони потрібні. І тому я заказав от такі от універсальні. Ну, подивлюся, як якість. І посилочка просто, щоб от провірити адрес. Доходить більш-менш швидко. Ну, можна сказати, що майже так само, як і в Україні. Ну, мені здається, що все-таки трошки швидше сюди будуть доходити посилочки.
Так, ну це все. Отаке от відео з Польщі. Е, очікуйте багато інших відео. Зараз всім пока.